Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про плани на ремонт нашого будинку. Коли ми сюди заїхали, та і в принципі ще коли не заїхали, просто у нас був план будинку. І одним вечором ми сіли і почали думати, що ми будемо в цьому будинку робити. Ну, що в першу чергу будемо робити. Тому що у нас мала дитина, ми розуміли, що ми не зможемо ні фінансово, ні фізично потягнути а, ремонт будинку всюди одразу, у всіх кімнатах. Ми розуміли, що нам потрібно десь жити, да, і мати якийсь побут, і водночас робити ремонти. Ну і плюс у нас тут немає ніякої допомоги в плані, там ні бабусь, ні дідусів. А, в мене ще є старша дитина, він залишився в Одесі, тому допомоги як такої немає. Вже коли ми сюди приїхали, пожили трохи, і в цьому, до речі, була ідея зрозуміти, як ми функціонуємо в цьому будинку, як нам буде зручніше, що зараз не так, а що навпаки так, що ми хочемо залишити як є і не трогати, а що треба покращувати, та, там якусь ергономіку простору, ну і плюс ремонтувати те, що потребує ремонту. І як ми собі уявляли, ми почнемо з переносу наявної кухні, яка зараз знаходиться в такому полуаварійному, я би сказала, приміщенні, тому що підлога в цьому приміщенні має великий нахил. Я не знаю, з чого воно зроблено, як воно будувалось. Це частина цього приміщення належить до будинку, а частина це як добудова. І разом вся ця історія має, ну, ось такий нахил, так, підлоги, і щоб зараз нам виставити там якусь техніку типу плити газової, то ми вирівнювали підлогу дошками, там, де у нас стоять столи, мийка та газова плита. Ну, в принципі, там дуже мало місця. Там ще стоїть котел газовий, низька стеля там в частині добудови, тому це однозначно наше було рішення переносити кухню зараз в це приміщення, в якому я сижу. Це така як велика вітальня, тут розташована піч груба, вона зараз не функціонує, вона заклеєна обоями, ми ще не відкривали її, що там, як, ми не обстежували, чи вона взагалі працює, але мені би не хотілося її розбирати, хоча плани на розбір цієї груби у нас є.
Після того, як ми злазили на горище, подивилися, обстежили трубу, так, яка виводить гази з цієї пічки. Ну, мені це все дуже сподобалось, воно виглядає довговічно і, як я вже казала, я би не хотіла забирати грубу. Єдине, що мені би все ж таки хотілося грубу, якою можна було би не тільки опалювати будинок, але і в, у випадку блекаутів, можливо би було на ній готувати їсти. У нас зараз будинок газифікований, то ми не дуже сильно залежимо від електрики, ну, тобто можемо якийсь час перетерпіти, у нас є генератор, інвертор. До прикладу, дванадцять годин ми можемо прожити без, без електрики, якщо що. І плюс газ, сподіваюсь, так само нас врятує. Але все-таки груба, для, як на мене, це такий е, очаг, да, домашній очаг, оце от для мене про грубу в будинку. Тому я ще не знаю, чи ми її будемо зносити. У нас було в планах її знести і побудувати в іншому місці грубу, бо насправді труба по горищу йде таким чином, що можливо і ще одну грубу побудувати. Можливо, вона тут планувалася і не збудували. Це от ось в цьому куті, де зараз двері в нашу спальню. Повернемося до ремонтів. Що, з чого ми почали, планували почати? Це з переносу кухні у це приміщення. Так само частину цього приміщення ми хотіли віддати під ванну кімнату, яка от позаду мене. Саме приміщення ванної кімнати, воно невелике, там десь два на два метри. Хотіли частину цієї вітальні забрати під ванну, щоб там було більше простору. Ну, душову кабінку ми замінимо на ванну. Ну, в принципі, унітаз і рукомийник так, так само потребують заміни. Це були такі плани. Змінити підлогу в цьому приміщенні, стіни і стелю ми не планували ніяк зашивати. Мені, мене дуже тішить ідея а, глиняних стін. Я не хочу з, з цим нічого робити. Єдине, що ми, ну, так само їх там якось пошпаклюємо глиною. Тут поблизу є два кар'єри глиняних, ну і, мабуть, цим е- зумовлено те, що хати тут глиняні. І коли ми думали це все починати робити, то е, думали, що підлогу, звісно, ми будемо робити, як всі нормальні люди, там заберемо дерево, бо воно тут е, з великими дуже щілинами, хоча на вигляд кріпке, але все скрипить. Я не знаю, що там з лагами, як відбувається. Це все зняти. У ванній кімнаті стяжка і вирівняти це під ванну кімнату існуючу, да, рівень підлоги.
Або заглибитись, не знаю, ще не виріш... не, не вирішили. Але а, з часом, коли ми тут пожили, я познімала всі килими, а, подивилася на цю підлогу, у мене виникла ідея спитати ChatGPT, який зараз є моїм найбільшим порадником, тому що немає досвіду жодного ні в будівництві, ні в е, городництві. Тому я дуже часто з ним спілкуюсь на різні теми і всім раджу. Я запитала, додала фото нашої підлоги, вказала подробиці про наш будинок, коли він побудований, з чого, що є на зараз, і запитала, яким чином можна відремонтувати підлогу. І моїм здивуванням було те, що стяжку в глиняній хаті робити не можна, оскільки це псує глину і може, як каже ChatGPT, задуш... задушити хату. Зараз я трохи зачитаю, бо я не в змозі це все запам'ятати на зараз. Це варіанти ремонту підлоги, які запропонував ChatGPT. Перше, що великі щілини між дошками нашими на підлозі – це ознака усушки дерева і старіння та ймовірного просідання лаг. Ще оцінка існуючої підлоги – це можливе розхитування дошок. Ну, треба перевірити. Да? Ну, ми тут і так бачимо, що десь, можливо, треба пристукати і, можливо, воно так не буде скрипіти. Щодо ремонту підлоги, значить, як ви, ми вже зрозуміли, стяжку тут робити не можна. І зараз та стяжка, яка у нас є в ванній кімнаті, я не знаю, що ми будемо з нею робити, але ну, треба вскрити всі ті, все те, що зашито пластиком там, і дивитись на стан стін. Тому що перестінок між ванною кімнатою і там позаду є ще наша кімната офіс, він побудований, я не знаю, можливо, з якихось, якоїсь фанери, бо там дуже погана звукоізоляція. І е, ту стіну треба буде точно будувати. Не знаю, що робити зі стяжкою, можливо, ми її будемо якось розковирювати, я не знаю, чи це можливо. <laughs> Будемо так само радитись з чатом. Після того, що порадив ChatGPT, і після оцінки стану будинку, ми лазили на горище, так само дивились там ці всі дерев'яні балки на стелі. Є дуже велике побоювання цю стіну позаду валити, щоб добудувати нову позаду мене. І тому ми вирішили, що ми ванну кімнату залишимо того розміру, яка вона є. Просто побудуємо той перестінок, вскриємо, розкриємо все, переробимо каналізацію, об'єднаємо каналізацію цю тут в кухні з ванною, Там ще треба по рівню вирівнювати, тому що зараз унітаз стоїть на п'єдесталі через те, що, мабуть, не працювала належним чином каналізація. Ну, треба ж уклін. І підлогу будемо робити так, як сказав G P T. Отже, що він пропонує? Три варіанти. Економ-варіант, косметичний ремонт. Якщо бюджет обмежений або треба перезимувати. Це треба очистити щілини на дошках від бруду, заповнити щілини шпаклівкою по дереву або сумішю тирси з клеєм П В А або столярним клеєм. Зашліфувати, пофарбувати або покрити лаком. Виглядає досить прийнятно, можливо, ми так зробимо з іншими приміщеннями, тому що там так само зараз великі щілини, підлога скрипить. Звідти ми розуміємо, що може йти якийсь холод, тому треба, ну, якось взимку утеплюватися. Що з мінусів? Підлога залишиться холодною, скрипи залишаться, ну і, можливо, повторне розширення щілин. Ну, це зрозуміло, але як економ-варіант тимчасовий можливо. Середній варіант – це перекриття поверх старої підлоги. І ми зараз схиляємося до цього варіанту в приміщенні нашої майбутньої кухні і, ну, з ванною не знаю, що ми там ще будемо робити. Для чого підходить цей варіант? Підходить, якщо не хочеш знімати дошки або хочеться тепліше та рівніше. Ми зараз прийшли до висновку, що ми дійсно не хочемо зривати ці дошки. Вони виглядають досить кріпкими, не дивлячись на щілини. Тому ми, ну і плюс ми хочемо зберегти ще один, да, слой між землею та нашою підлогою, тобто, щоб було тепліше. І тому ми схиляємося зараз до середнього варіанту. Що треба зробити? Це перевірити лаги існуючі, чи вони не прогнили, підтягнути, укріпити старі дошки і на стару підлогу покласти фанеру або О С Б. Ну і потім ламінат або лінолеум, або ковролін. Це для нас виглядає і простіше, і легше, тому що тут у нас є складнощі з доставкою взагалі будь-яких будівельних матеріалів в село. Тут немає поряд ніякого будівельного магазину, то все треба везти з міста. І, до прикладу, щоб просто доставити машину піска, тонну піска, це буде вартувати тільки доставка від півтори тисячі до двох з половиною тисяч гривень, без вартості піску самого. Тому таке от масштабне будівництво для нас не варіант. Ми не маємо машини, і ми розуміємо, що всі будівельні матеріали, які нам знадобляться в процесі ремонту, нам потрібно буде вести, ну, купляти машину, да, і це все вести. І Чим менше у нас буде таких масштабних якихось перебудов, тим дешевше, дешевше нам це вийде. Що з плюсів цього середнього варіанту? Це тепло, швидко і без пилу. Це нас дуже влаштовує, тому що ми як і в часі не дуже, у нас багато часу, тому що робити ванну і кухню – це значить робити е, літній душ в нашому випадку, тому що у нас зараз на вулиці немає як такого функціонуючого літнього душу, і якщо ми робимо ремонт в ванній кімнаті і одразу в кухні, то зрозуміло, що нам треба десь митися, і <laughs> ми маємо почати наш ремонт з побудови літнього душу. І плюс ми маємо вкластися в ці літні місяці, які лишилися липень, серпень, тому що ну, поки тепло. Зараз у нас тут в червні ще холодно. От вчора було дуже холодно, я не знаю, може градусів дванадцять. Не дуже покупаєшся на вулиці. І тому у нас є дуже велика надія і сподівання, що наступні місяці будуть теплішими, ми зможемо дійсно влаштувати літній душ на вулиці, перекрити тут воду і зробити те, все те, що ми плануємо. У нас є тут дуже, не дуже естетичні труби опалення, і причому у нас немає по будинку ніяких радіаторів, батарей. Воно все підлягає заміні, тому що вони, ну, досить великі, як раніше було прийнято будувати в старих будинках. Це все не нова історія, але ну, зараз можна зробити більш гарно, і ми це плануємо робити, але не цього року, тому що заміна опалення під собою має те, що це опалення треба робити по всьому будинку, це треба замінювати котел, а ми зараз не маємо на це ресурсу. Тому труби опалення залишаються, і ми якось їх будемо закривати, мабуть, що меблями. Що ще? Третій варіант, який запропонував ChatGPT ремонту підлоги, це капітальний ремонт варіант, заміна дерев'яної підлоги. Радикальний, найнадійніший спосіб, особливо якщо лаги або дошки гнилі, а земля під підлогою волога. До речі, ми ще плануємо поміряти вологу під нашими дошками. У нас є вологомір. Ми ще цього не зробили, але треба це заміряти. Значить, що треба для такого способу? Це зняти старі дошки, перевірити стан лаг та ґрунту, укласти нові лаги з обробкою антисептиком, теплоізоляцію, тобто це мінеральна вата або пінопласт, гідроізоляцію, рубероїд, Плівка, ну і нова підлога. Це дошка фанера плюс ламінат або чистова дошка. Що з матеріалів? Дошка фанера, антисептик для дерева, пара, гідроізоляція, утеплювач. І ChatGPT, до речі, пише, що це затратно по часу та грошах, такий варіант підлоги, третій. Що з рекомендацій для підлоги глиняного будинку? Це обов'язково перевірити вологість під підлогою, уникати бетонної стяжки без утеплення, може затушити глиняні стіни. І оце якраз той самий варіант, якого ми боїмося з ванною, бо мені здається, ніякого утеплення там не було, просто залили бетоном, і причому там стяжка взагалі не ідеальна. Не знаю, на що то робилося, ну, можливо, люди не знали, як по-іншому. І я зараз ще не знаю, що з цим робити. Можливо, якщо у вас є ідеї, пишіть коментарі, як, як можна це виправити. Е, і ще порада – це краще використовувати натуральні дихаючі матеріали. Це от про, про те, що не можна душити будинок. А що таке задушити будинок? Бо я так само не знала, що це значить. Я так само спитала у чата джі пі ті, і це означає перекрити природну вентиляцію і дихання конструкцій, через що починаються проблеми з вологістю, з цвіллю та гніллю і з тріщинами в стінах. Тобто глина вбирає в себе вологу, якщо її запечатать знизу бетонною стяжкою, плівкою без вентиляції, волога з ґрунту йде в стіни. Далі стіни починають цвісти і гнити, застійна волога під підлогою сприяє розвитку грибка, гниттю дерев'яних конструкцій, псуванню саманної кладки. Ну і тріщини в стінах. Ця глина потребує постійного обміну повітрям і вологи. Коли її запаковано сучасними паронепроникними матеріалами, вона починає тріскатися і відшаровуватися. Це те, що я боюся, коли ми вскриємо ванну кімнату від того пластику, яким зараз вона обшита. Приклад задушення. Уклали бетонну стяжку поверх ґрунту без вентиляції. Глина знову знизу вбирає вологу, не може дихати, починає гнити підлога, пліснявіє стіна, запах сирості. Оце все те, що у нас зараз є в ванні. Я не знаю, яка там стіна, але запах вологи і сирості там постійно присутній. І вентиляція не допомагає. Краще робити в глиняному будинку, уникати щільних плівок без вентиляційних отворів. Замість бетонної стяжки суха стяжка типу кнауф, підсипка з керамзиту або дерев'яні лаги з вентиляцією. І якщо хочеться плитку, то робити теплу стяжку з утепленням і паробар'єром, але з вентиляційними решітками в цоколі. Тобто, ну, як на мене, це виглядає досить складно для людей, які не мають досвіду в будівництві.
Тому варіант з плиткою на підлозі у нас взагалі такого не, немає варіанту. І я навіть не впевнена, що ми будемо класти плитку на стіни там, де в зоні плити. Скоріше за все, це будуть якісь ці панелі з Тему <laughs> клейові, які можна там причепити на будь-яку поверхню і згодом зняти, коли вони там зіпсуються. Це мої такі думки попередньо. Не знаю, я зараз замовила їх з Тему, чекаю, які вони приїдуть, як вони будуть клеїтися, як будуть виглядати. І, ну, можливо, дійсно частину цього кухонного фартуку, там, де має бути газова плита і летять всякі бризки, то, можливо, я пораджу з чатом джі пі ті, і якщо він буде не проти, то я заклею саме такими стіновими панелями. А решту стін і стелю ми плануємо залишити глиняною, обідрати всі ці всі шпалери, з-, щось зробити з балками, не знаю, можливо, їх якось там зачистити, вкрити морілкою, щоб вони, ну, щоб бачити то дерево, бо це є красиво, а воно зараз все таке заклеєне і хочеться все <laughs> розкрити і явити світу. І мої думки, роздуми і наші плани на ремонт цьогорічний, в цьому році, в цьому будинку. Якщо у вас є якісь поради, якщо ви маєте будівельний досвід і стикалися з ремонтом глиняної старої хати, до речі, ми вияснили, якого року вона, тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось, коротше, їй більше сімдесяти років цій хаті. Якщо ви маєте досвід в ремонті таких будинків і маєте що сказати або порадити, я буду дуже рада почитати. Дякую вам за увагу.